Сміття там і життя. У більшості українців є лише один сміттєвий закон: не виносити сміття ввечері з хати, бо винесеш гроші з будинку. Чи знали ви, що площа всіх сміттєзвалищ в країні становить майже 10 тисяч гектарів? Приблизно з них 40% – це вторинні ресурси, які після переробки можуть стати корисними. А от як і куди йде наше сміття, ми просто не замислюємося. Говорити про наше місто, то сміттєві відходи від його життєдіяльності вивозять за його межі. Скидають його на сміттєзвалище, яке займає більше 2 гектарів, та присипають його землею.
Я думаю, що це пластик. Наприклад, пляшки від газованих напоїв, в залежності від клімату і складу, термін розкладання такого сміття становить 450 років.
Викинуті консервні банки можуть забруднювати довкілля на протязі 10 років.
Найтоксичнішими та найнебезпечнішими є побутові відходи, які містять ртуть. Також до них належать батарейки та акумулятори, які в природі розкладаються понад 100 років. Одна батарейка може забруднити 400 літрів води або 20 метрів квадратних ґрунту.
Алюмінієві банки, в які ми купуємо їжу та напої, від 50 до 200 років.
Ми часто бачимо, як дитячі майданчики облаштовують, використовуючи старі автомобільні шини, але вони є шкідливими для нашого здоров'я. При нагріванні на сонці в повітря випаровуються небезпечні канцерогени, а гумові вироби розкладаються майже 100 років.
Я гадаю, це скло. Його в нашому побуті значна частина. Незважаючи на те, що скляні речі виготовляють з природнього матеріалу, а це пісок, термін його розкладання може перевищувати 1000 років. При цьому фахівці вважають, що скло до кінця не розкладається.
На першому місці по викинутому сміттю стоять недопалки сигарет. Щорічно їх викидають 5 мільярдів штук. Повністю вони розкладаються від 1 до 5 років.
На превеликий жаль, не всі відходи в нашій країні можуть бути використані з користю та отримати друге життя, але в наших силах замість поліетиленового пакету використовувати паперовий, скляні, металеві та пластикові речі шляхом сортування відправляти на його вторинну переробку. Кожен з нас здатний внести свою маленьку частку у збереження довкілля.